Вітаю, друзі! Сьогодні 4 листопада, в Україні святкується День залізничника. І я завітав у гості в Мініленд. Так, ну сьогодні відео буде в режимі онлайн. Ніхто нічого не готував. Сподіваюсь, зараз знайти Павла, у якого сьогодні ще день народження. І він трохи детальніше розповість, що тут взагалі відбувається. Бо якщо подивитися сюди, там відкриті двері.
Вань, может, ее чуть-чуть левее, оно тогда будет свет лучше попадать. Не-не, левее, ближе к стене, не спотыкается, да? В угол.
Так, а ось людина, яка нам трохи детальніше розповість, що тут відбувається. Павло, а ти зможеш дати коротенький коментар підписникам?
Зможу. Це коли вчора все працює, а сьогодні ні.
Сьогодні в Україні відзначається День залізничника, тож ми в Мініленді вирішили зробити додаткову експозицію у вигляді модульного макету, виставки художників та фотографів. Це все пов'язано з залізничною тематикою, тож ми вітаємо цю надзвичайно стратегічно важливу професію в Україні зі святом і бажаємо їм здоров'я і наснаги, щоб завжди вони виручали в важкі часи, як вони це робили з 24 лютого 2022 року. Дякуємо залізничникам. Такий формат макету називається модульний. Він складається з частин модулів, що виготовлені за стандартом, тож ми можемо їх поєднувати у різну конфігурацію в залежності від габаритів та параметрів приміщення, в якому проходить виставка. Вони всі зроблені за одним стандартом, тож ми можемо легко їх поєднувати. Тому на цей раз ми зібрались в досить великій компанії, багато людей долучились до цієї виставки, за що їм дуже дякуємо. Ми її трішки прикрасили і оформили вже в такий завершений вигляд, і сьогодні будемо демонструвати її людям.
Поки моделісти виставляють свої моделі та готуються до покатушок, без зайвих коментарів покажу вам картини та фотографії залізниці.
Ну, мене звуть Олександр, фамілія моя Горьков. Займаюся цим моделізмом з дитинства, як то кажуть. Зі школи полюбив це заняття. Так і продовжую вже на пенсії, як то кажуть. Оця модель зроблена ще в Радянському Союзі. Завод «Сокіл» такий був. Це одна з найкращих того часу моделей копії. Вона зараз дуже рідкісна, їх мало лишилось. Кажуть, що цю модель заказували і в Японії, щоб вони зробили для них таку. Так вона така вийшла, тільки трошки не дуже добре їздила, довелося її переробляти, щоб їздила. Так що Трошки нового матеріалу, моторчики, декодери і поїхало. Отак якось. До речі, тут виставлений перший модуль, з якого, як то почався київський модуль. Ми збирались. Оце було зроблено ще з тих давніх часів, так воно ще є. Тут ще ми робили декорацію, не було у нас таких травички такої, як зараз. А все робилось, як то кажуть, з опилочок, з поролончику. Ну так. Так що музейна реліквія.
Зараз ми можемо спостерігати, як моделісти складають графік рухомого складу, щоб кожен отримав свій час, станцію відправлення та завдання на перевезення. Як бачите, тут не просто покатушки, а є навіть такі квиточки. Для цього кожну модель треба підготувати. На прикладі моделі паровозу Даня розповість деталі цього процесу.
Що кожен локомотив має свою адресу. І, звісно, що якщо всі локомотиви будуть з однаковою адресою, то всі вони будуть контролюватися одночасно з одного пульта і виконувати одні й ті ж самі команди. Для того, щоб розділити кожну одиницю рухомого складу, доводиться перепрошивати адресу декодера. Для того, щоб через пульт керування можна було окремо давати команди кожному локомотиву. Таким чином, гра на макеті стає більш реалістичною. Сюди під'єднуються два дроти, вставляються в один із конекторів на пульті і подається напруга на рейки. Після цього ми можемо повноцінно працювати із кожним окремим локомотивом, не боячись, що програмування цього локомотиву якось вплине на всю схему. Дякую. Це паровоз 78-ї серії виробництва Піко. Все, по ідеї, має зараз спрацювати. Перше, що ми робимо, додаємо на станції адресу 3. Вона є базова для будь-якого нового паровоза. От ми бачимо DCC протокол, галочка. Вкидаємо на панель керування, відкриваємо панель керування і перевіряємо, чи реагує на наші команди паровоз. Так, реагує. Світло є, рух присутній. Світло змінюється в залежності від напрямку руху. Після цього ми можемо через цей комп'ютер залізти всередину локомотиву і прочитати його параметри. Configuration.
Адреса. Перше, що ми маємо прочитати. Адреса 78. Потім, до прикладу, максимальна швидкість. Тут є певні параметри. Мінімальна швидкість. При більш тонких налаштуваннях моделі можна зробити повністю реалістичну швидкість відповідно до історичного прототипу. Тобто нам доведеться або ставити вагон, що вимірює швидкість і передає в реальному часі інформацію, або старим методом виставляти рулетку і заміряти час проходження певного шляху. Це більш складний в контексті реалізації процес, але в будь-якому випадку воно завжди краще, коли модель їздить зі своєю історичною швидкістю, а не літає по макету так, як взагалі не має бути. Ну і плюс будь-які звуки можна теж налаштовувати і виставляти відповідно до потреб моделіста. Тобто ми можемо за допомогою пульта або збільшити час настання звуку тертя гальмів, або зменшити його, або взагалі прибрати. Тобто за допомогою протоколів цифрового керування у нас відкриваються величезні можливості для реалізації моделі і макету у максимально реалістичному вигляді, а не у форматі іграшки, що просто їздить по рейкам. Так, ну ніби все працює. Можемо йти і експериментувати на макеті. Пішли.
Так, а зараз, я сподіваюся, ми дізнаємось, як відбувається керування модульним макетом.
Мене звуть Євген, я займаюся цим хобі вже багато років, і це зробив я. Цікавою відмінністю моїх модулів є то, що в мене керування відбувається за допомогою комп'ютера. Це open source програма, яка у вільному доступі є, там вона підтримується, розробляється моделістами. І я можу з екрану комп'ютера керувати макетом, перемикати стрілки, строїти маршрути, ну і таке інше. Конкретно цей пульт він розрахований на екран з трохи більшим розміром, тому він трохи не влазить. Ну, я можу як на екрані натискати, і стрілки перемикаються. Просто натисканням однієї кнопки складати маршрут, щоб потяг мог заїхати на потрібну колію. Або повернути все потім у стандартне положення. Свої модулі я також будую з урахуванням того, щоб по цим дорогам могли їздити реальні автомобілі на дистанційному керуванні. В мене є вже декілька таких, але, на жаль, не сьогодні. І є також план добудувати окремі модулі з невеликим містечком, щоб можна було їздити усередині не тільки поїздами, але й автівками.
А скільки часу у вас пішло на будівництво цих секцій? Підскажіть.
Мої секції закінчуються отам на повороті. Це все мої модулі, я їх будував. І я їх будував у три етапи. Ось ця частина побудована, це перший етап, потім перегони – це другий етап, і вже станція – це був останній етап. Ну, мабуть, наразі швидше за все я побудував цю частину, це десь, ну, може, 1,5-2 роки. Ну, це мається на увазі з дошок, рейок до того стану, який є зараз. А так, ну, можна сказати, кілька років на кожний сегмент.
А можете більш детально розповісти про ці важелі керування, за що вони відповідають?
На цьому місці в мене був і буде в майбутньому кран козловий, але, на жаль, зараз він Поломаний, знаходиться на реконструкції. Тому ці кнопочки вони мали керувати їм.
А чим ви надихались, коли робили тематику цього макету?
Ну, це, мабуть, там якісь там 50-60 роки Європа, це такий там збірний образ. Ну, мабуть, це більш Німеччина, чим наша вітчизняна тематика. Підібрані автівки відповідного там часу, і вагони, і локомотиви. Але вони будуть завтра. <laughs> Сьогодні не встиг заїхати по це все забрати.
Та нормі. Це ж контент.
Знаєш, поїзд з рейсів зійшов. Поїхав. Він тільки що з рейсів зійшов. Це, напевно, ворожка, бач, тут ліс треба.
Тривога.
До побачення, до побачення.
О, курва.
Ідемо швиденько, хоча б пробіжимо.
Всі виходять? Так розумію. Блін, це заново. Скільки не було.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття. Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття. Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття. Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття. Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.